Нагадаю, на початку листопада 24-го року суд арештував великі суми готівки, які були вилучені з квартири Миколи Тищенка та з квартири Алли Барановської. Це його колишня дружина. Чи не зовсім колишня? Нагадаю, що вони з Тищенком, ну, типу, розлучилися і нікому нічого не пояснювали, і так тихенько оп, і вже начебто не чоловік і дружина. З Барановською, яка мало не божилася, що буде із Тищенком на все життя.
Ну, але мені завжди хотілося, щоб в мене був от один шлюб, от на все життя. Я взагалі не хотіла виходити заміж.
То чого ж вийшла? Що найцікавіше, розлучилися вони з Барановською саме перед тим, як народним депутатам треба було подавати декларацію. І от раптово дружина Тищенка знову вигулькнула поруч із своїм начебто екс-чоловіком у судових справах. Барановська звернулася до суду, аби суд віддав арештовані у Тищенка гроші їй. Не знала Барановська, що, виходячи за Колю Котлету, вона так сильно ризикує, що прийде НАБУ і забере гроші.